Близнюки, привіт! Новини для вас з 15 по 21 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Близнюках, цей розклад для вас. Так, близнюки. Ух ти! У вас карта серця і у вас карта переходу. Ну що, близнюки, на цьому тижні слухайте своє серце. Відкрий своє серце. Не ігноруй ті сигнали, ті почуття, які воно вам посилає. Не ігноруйте те, що відчуваєте. І у вас карта переходу, зміна іде. Зараз ти відчуваєш зміни своєї душі, ти йдеш у інші ворота. Воно для тебе найкраще, потрібно закрити якісь старі двері у старе життя. Ну що, йде переміни, близнюки, у вас, і ви це відчуваєте, що йде зміна енергії. Якісь, можливо, старі треба двері вже закрити в старе, у старе життя, у старі стосунки або старі почуття. Ну, зміна. Емоції для вас, близнюки, які на цьому тижні? У вас зацікавленість і сонце. Ну що, будете цікавитися чимось, кимось, займатися творчістю, або просто будете виписувати дуже багато. Можливо, переписуватися будете просто багато і будете зацікавлені в тій комунікації, в тій переписці, або в тих ідеях, які ви будете зацікавлені мати, тобто інтересуватися чимось або кимось. І у вас сонечко. Сонце – це радість, це задоволення, це коли ви відчуваєте гармонію і щастя, і спокій. Досить непогано у вас. Давайте дивитися, які ж у вас будуть все-таки події відбуватися на цьому тижні, близнюки. Так. Початок тижня. О, п'ятірка жезлів. Конфлікт. Внутрішній конфлікт або проявлений конфлікт. Колісниця, енергія рака, поїздка і король мечів. Якщо ви чоловік, а це ваша іпостась тут, близнюки, то будете конфліктувати із-за якоїсь поїздки, переміщення, дороги або машини. Якщо ви жінка, можливо, у вас є така чоловіча енергія у вашому житті, через яку у вас буде конфлікт із-за якоїсь поїздки або із-за машини. Середина тижня. Четвірка жезлів. Досить непогано, близнюки. Радість, приміщення, щастя, святкування, зустрічі.
З чим це пов'язано? О, тут у вас блазень приходить. Можливо, нове приміщення, можливо, ви кудись переїжджаєте, або новий початок, можливо, ви з кимось з'їжджаєтеся. Досить непогано. О, ну да, тут приходить дев'ятка жезлів, старі рани починають нояти. Угу. Настороженість і втома. Ну, може, ви просто переїжджаєте і дуже сильно втомилися, де починаєте новий початок, нове життя, де ви переїхали, можливо, і там, ну, ви себе щось не відчуваєте комфортно, дуже замучено. Можливо, вас переїзд так замучив. Або просто ви вдома, коли перебуваєте, ви відчуваєте якусь... Старі рани починають ноїти, якісь емоції на вас можуть нахлинути. Або просто, коли ви вдома перебуваєте, ви починаєте багато думати і згадувати, і щось вам щось може в будинку нагадувати про когось, де обнулилася ситуація, як варіант. Але я відчуваю, що це така якась енергія, де ви в приміщенню не дуже комфортно себе почуваєте. Можливо, з новим, або вам потрібно переїжджати. Зараз будемо прояснювати. Так, кінець тижня. Ну, що у вас там? Четвірка. Четвірка кубків. Відстороненість, образа, фрустрація, незадоволеність, беземоційність. З чим це пов'язано? Відлюдник, енергія діви. Так, будете перебувати на самоті. І що у вас тут? І зірка. У вас тут мрії, надії, бажання, зцілення і от енергія водолія у вас тут, діва і водолій. Дивіться, близнюки, ви можете перебувати тут на самоті в кінці тижня, закриватися, наприклад, вдома і дуже багато працювати або думати і мріяти, що ви хочете, зцілювати себе. Так, або будете взаємодіяти, зараз прояснимо, але я відчуваю вашу віддаленість. Загальна енергія і основна, що у вас тут? Паж жезлів. Комунікація. Комунікація. Нова комунікація або просто якісь нові ідеї, новини. Ну, вони якісь незначні. П'ятірка жезлів. Що у вас тут за конфлікт? Ой, що тут було? Дев'ятка кубків. Угу. Шістка пентаклів і у вас паж кубків. Ну, однозначно є якась комунікація. Через конфлікт і там є перекос.
між людьми. Людина одна якась себе егоїстично веде, друга енергія не вкладається якось між людьми. Люди один одного тут не розуміють, і через це йде стичка. Або через егоїстичне поводження, або через допомогу, або через те, що якщо це в робочих питаннях, що ви не отримуєте скільки коштів, за кошти тут може бути, що дуже мало, або не доплатили, або стосовно боргу, наприклад, поверни туди-сюди. Відчуття, то тут іде якась стичка, ну тут люди різні, не одинакові. Давайте будемо далі прояснювати, що у вас тут колісниця робить, що у вас тут за поїздка, що у вас тут за приїзд. Імператор, енергія Овна. Людина може приїхати до вас. Помірність у вас, енергія стрільця і п'ятірка мечів. Ще краще. Ну що, тут була п'ятірка жезлів, кризисна карта, тут у нас вже п'ятірка мечів. Людина може приїхати і між вами може бути стичка однозначно. Хтось виграв, хтось програв. Або хтось може поїхати. За машини також може бути, з державними органами може бути через машину якась стичка. Це фігура батька, чоловіка або державних органів. Дорослого просто чоловіка, який контролює все. І тут намагання врегулювати. Можливо, людина хоче приїхати і врегулювати, але все закінчується п'ятіркою мечів. Все закінчується конфліктом, станом війни, хитростю і маніпуляціями. Тут може людина зманіпулювати і сказати, та я поїду, наприклад, або пропаду, або ще щось. Ну тут іде ця дорога, це переміщення, воно йде маніпулятивна маніпуляція якоюсь або дорогою, або переїздом, поїздкою, або машиною. Йде маніпуляція. І тут, до речі, воно йде стичка, тут йде сварка. Король мечів. Що у вас тут? Закохані, ваша енергія, близнюки, тут. Світ, закриття одного циклу, вихід в інший і суд. Три старших аркани. Близнюки, що у вас відбувається? <laughs> Король мечів. Ваша може бути іпостась, або в людини є знак повітря у карті, якщо це ви жінка, є якийсь чоловік. І тут енергія близнюків, тут є сильна пристрасть між людьми. Закриття одного циклу, вихід в інший, або переїзд далекий. Світ – це також інтернет, або просто далекі переїзди за кордон. І тут іде суд. Тут іде карта повернення, карта другого шансу і відродження.
Людина тут може до вас приїхати, наприклад, і вийти на новий рівень у ваших стосунках. Тут можуть люди з'їхатися навіть. Ну, це карта повернення і вихід на новий рівень з цією чоловічою енергією. Пробудження. Тут три старших аркана. Людина також може, наприклад, закрити і переїхати, поїхати, закрити якусь сторінку в своєму житті. Четвірка жезлів. Дев'ятка пентаклів. Гарна жіноча енергія сінгл, четвірка жезлів, те, що ми і прояснюємо, і вісімка мечів. Обмеження. Якась є, якщо ви чоловік, є жіноча енергія, яка молода, гарна, сінгл, без пари, наприклад, і ви, можливо, хочете з нею бути або проживати, або просто ви в приміщенні дуже багато про неї думаєте, але там є якісь обмеження. Обмеження, не знаю, в комунікації, неможливо з'їхатися, неможливо знайти приміщення. Якщо ви жінка, ви тут, можливо, шукаєте якесь приміщення, переїхати, змінити, продати, купити. І тут у вас є якісь обмеження стосовно цього. Давайте будемо прояснювати, чому ж тут блазень. Чому тут обнулилася ситуація, близнюки? Що не так? Верховна жриця, прихована інформація, або у вас є в житті значима дуже сильно людина, і правосуддя. Тут з'являється рицар жезлів і правосуддя. Тут є парочка, обнулилася між ними ситуація. По справедливості, тобто рішення якесь прийнято було, Верховна жриця, значима жінка або мій сигніфікатор, рицар жезлів, несерйозна енергія, яка не несе відповідальності. І тут рішення, баланс, правда. По справедливості обнулилася якась ситуація. Дев'ятка жезлів. Що за старі рани починають нояти у вас? Тут сімка пентаклів. Очікуєте. Очікуєте, король жезлів, чоловік знаку вогонь і шістка жезлів проявлення.
Є тут обмеження, однозначно, людина тут може перебувати дуже багато в приміщенні, вдома, перебувати в ментальній тюрмі, дуже багато думати, обдумувати про те, що між людьми обнулилася якась ситуація, можливо, у когось суди відбулися. Про рішення, про баланс, про тут енергія Терезів може бути, але тут є Верховна Жриця і Рицар Жезлів, люди, які мають, мабуть, якісь стосунки один з одним, і тут іде якесь рішення, правда. Чоловіча енергія тут очікує проявлення, бо є якесь обмеження, можливо, хтось когось заблокував, або хтось, хочеться чомусь відчуття зникнув. Може, хтось зникнув з життя. Також ви можете, якщо жінка, ви можете очікувати проявленість і так насторожено очікувати чоловічу енергію знаку вогонь, коли він до вас проявиться, і ви багато про це думаєте чомусь вдома. Є тривоги, страхи, переживання, енергія у вас місяця на дні колоди, енергія риб. Накривати вас може. Четвірка кубків. Що у вас тут? Шістка мечів. Іде вирішення питань, знаходження внутрішнього пошуку і гармонії. Да. Вежа у вас приходить. Трах-бабах. Раптово на вас може нахлинути однозначно якась історія, ситуація, і чоловік знаку вогонь, ой, повітря, у вас король мечів тут з'являється. Раптовий може бути приїзд. Ой, класно. А на дні колоди четвірка, те, що ми її прояснюємо. Ви можете засмучуватися через поїздку, через переїзд, раптове проявлення людини, або шукати внутрішній пошук, як вийти з якогось стану, де все зруйнувалося з людиною, з якоюсь ситуацією, що все помінялося. І ви намагаєтеся якось вийти з того стану, тому що там уже нема чого ловити, там уже камні на камні немає, там уже все зруйнувалося. Коли вежа приходить, воно це неочікувані події відбуваються, які потрібно просто, як знаєте, ковтнути правду. Ну, сприйняти, що воно ось так і все. Так, що у вас тут відлюдник? Енергія Діви робить. Трійка жезлів, очікуєте якоїсь перспективи комунікації або взагалі, коли все врегулюється, або якоїсь поїздки чекаєте. Король кубків тут з'являється і туз кубків.
І туз кубків. Ну що, однозначно в чоловічій енергії тут є почуття. Можливо, до діви, можливо, просто людина розуміє, що і перебуває в своїх почуттях, і він розуміє і розбирається в своїх почуттях. Що, хто хочеться, чи що так сталося, як виправити ситуацію, знаходить якісь рішення і пошук всередині себе. І зірка, що тут за зірка на зірку виходить у нас? Мрії, надії, бажання, п'ятірка кубків, іде розчарування і упадок емоційний, і на дні колоди в нас колісниця. Поїздка. Можливо, людина тут розуміє, що треба поїхати і так тільки вирішити якесь питання. У вас колісниця вже тут була з імператором і якоюсь хитрістю, маніпуляціями. Тут іде зцілення. Зцілення, є дуже багато мрій, надій і бажань у вас, но є упадок і розчарування стосовно якоїсь знову поїздки, машини, переїзду. Знову тут все про якийсь рух, про якусь дорогу іде. Можливо, тут якась є раптова виникне якась ситуація, що вам потрібно буде срочно кудись поїхати. Непередбачувана якась, можливо, поїздка. Ну тут чоловіча енергія розуміє, що потрібно кудись поїхати, вирішити, можливо, за покликом свого серця поїхати. Вирішити, щоб ці питання потрібно поїхати. Не знаю, чому тут так постійно іде. Так, що у вас тут з пажом жезлів? Що за комунікація? Десятка мечів, двійка пентаклів і трійка кубків. Тут може бути комунікація, яка закінчилася, є багато невпевненості, але є якась також зустріч. Зараз почекайте, я спробую відчути. Тут може людина говорити, що вона щось з кимось десь там покінчила, і де було жонглювання, можливо, між двома людьми або багато невпевненості, і запропонує вам, наприклад, зустрітися. Також тут може бути комунікація, яка закінчується з якимось жонгльором, закінчуються якісь зустрічі.
Де був трикутник? Так, чому десятка? Ну да, обнулилася ситуація, мені кажуть, десятка тут прям в нове, нуль між людьми. Двійка пентаклів на двійку мечів тут мені однозначно говорять, що ви закриваєтеся, можливо, від якогось жонгльора. Блок, настороженість через те, що немає впевненості і жонглювання. Не знаю, не знаю. А чому трійка? А трійка кубків, тому що трійка мечів, мені кажуть. Тому що серденько розбите. Непроста тут ситуація, і дуже багато іде у вас інформації тут, близнюки. Ну, однозначно тут можуть люди поговорити і говорити про закінчення, про те, що все закінчилося, поставлена якась крапка, і серденько розбите, що нічого не виправити. Побачимо, як програється, близнюки, цей тиждень. Бажаю, щоб тільки програлося саме хороше. Напишіть, будь ласка, як програвся у вас розклад, тому що тут енергія двояка і напружена, якщо чесно. Буду чекати вашу зворотню комунікацію. Бажаю вам гарного тижня. Бережіть себе і до нових зустрічей!